Всім привіт, друзі! Давно не було відео на каналі. Якщо кому цікаво, розповім в наступному відео. Якщо не цікаво, то не розповім. Але ми не можемо без вас і сподіваюсь, ви не можете без нас. Ми сьогодні будемо рибалити, рибалити і ловити хижу рибу на нових місцях, нових водоймах, на яких ми раніше не були. Це можна рахувати як відкриттям нового сезону спінінгової риболовлі. І сьогодні незрівнянні рибаки зі мною. Олександр Юрійович!
Доброго дня.
Не перекладайте те, що в нього написано на футболці. Просто <laughs> не, не задумуйтесь над цим. <laughs> І Микита Сергійович.
Всім привіт.
Микита тестує свої нові снасті. Зараз він нам розповість про які в нього вудка, який тест, катушка.
Від Насті.
Давай.
Що?
Полетів, розповідай.
Лук? Тільки.
Лук, скільки коштує ваш лук?
Що, катушка, дайва, ніндзя, да, там. Скільки вона там? Дві з половиною тисячі.
Так. Далі.
Шнурочок теж якась там дайва. нуль десятий.
Міліметр.
Восьмижиль, восьмижилка, да. Все нормально.
Паличка.
Та паличка, що, старенька. Флагман Орбіон. три п'ятнадцять тест, довжина два двадцять один. Отак.
Вартість.
Та що? Дешеве.
п'ятсот гривень.
Ну да, хай буде.
Хорошо.
п'ятсот.
Олександр Юрійович,
Шльопки там так.
М.
ми прийшли до вас. Розповідайте про свої снасті.
Тома.
Якщо не секрет, звичайно.
Тома, братан, блядь, не треба.
<laughs> Дивіться, я сам, я сам розповім про снасті.
Роби все, вні... все внимание на Микиті.
Ну, ви там самі додумаєте, скільки вони коштують. Може, подивитесь. В общем, Azura X-Game палочка. Тест десь до шістнадцяти, до двадцяти, десь так. Катушечка Daiwa X L R чотири тисячі сі пі. Ну, шнур там якийсь, мабуть, теж дайвовський. А взагалі ми робимо фокус на Микиті. Він вже у нас, так сказати, досвідчений рибак.
Конечно.
От.
Експерт.
Експерт.
Молода кров.
Да.
Надія.
Надія, тому що сезон тільки розпочато.
На майбутнє.
Надо показувати свої.
А, да, треба розривати.
Да. Ну давай, розривай. Забув вам сказати, що сьогодні буде анонсовано подарунки спонсорам, так як ми вже е, два місяці не випускали відео і будуть дуже якісні подаруночки. Дочекайтеся анонса. Також ми сьогодні будемо рибалити з берега. Я ж вважаю, що це риболовля, яка доступна всім. Така універсальна. Микита буде Ловити судачка казав.
Казав.
Розповідай про ловлю судака.
О, я не шарю.
І чому ти сьогодні... О, уже перший судачок є. Дивіться, початок риболовлі. Це лише початок. І вже є. Ух ти! Ви бачили? Ви бачили?
Так, ну перший пішов гулять.
І на що ж він тут ловиться? Так, це, напевно, кейтеч Фет два і вісім дюйма.
Щось його тут. Так, це кейтеч. О, отак його переключило.
Вантаж грам, скільки грам?
дванадцять паличка. Дніпро свинець.
Ух ти, ну, дванадцять грам.
дванадцять.
Ох і гарний, ох і гарний. На білий силікон. Микита, розповідай. Розповідай, чому ти будеш ловити?
Надо було там і залишатися на тобі. Що що?
Чому ти будеш ловити судака сьогодні?
Ну а що робить?
Чому, як ти будеш його ловити?
Рома, я тобі навіть не скажу.
Скажи не мені, а нашим глядачам.
Я, я ще не знаю.
Яку ти будеш використовувати приманки в пріоритеті?
Зараз?
Ну, які ти плануєш сьогодні?
Я не шарю, ну дивись, ну.
Ти не шариш? Він не шарить, друзі, він не шарить.
Ось все. Різні, різні.
Ну, різні?
Ці такі ось. Ось бачиш, гарно.
Що? Зелений. Що, коробка якісь, гамблери в те там.
Ну, це. Ну.
Шмямблери.
Ну це отаку ще поставив.
Таку?
Ну.
Зелененько таке.
Да?
Фуфляндрер такий.
Ну, глянь. А що робить?
Йома, а що робить? Ти бачив, який судачок? Ну кілушний десь.
Та, менше.
Що те?
Та думаю, менше.
Ой, ти б далеко стояв, не бачив.
Хорошо.
<laughs> Початок супер. Це подача! Що ж воно? Що? Ух, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, та не надо, не надо. Ой-ой-ой. Малышик, малышик, приветик. Привет. О, і в Санька там, ё-моё.
Гляньте. А я ж.
Йо, раздача, ай-яй, все. Ой, Никита, ой. Все, выпускаем.
А я що?
Ну, полкилушный, полкил, полкилушный где-то.
Ловлю що? У Санечка такой самый.
Хороший, хороший. Ну, такий силикон.
Вода? Ну покажи.
Це у нас відудка.
А, це як я поставив. Що, біля берега чи?
Да. Ну, так, біля берега, да. Ну, покльовка гарна. Покльовка гарна.
О.
Тоже покльовочка, да. Під цвет футболки силикон.
І під надпись.
<laughs> Надпись О, і все, виростай.
Все, пливи.
Ну, у мене трошки більше, раза три.
<laughs>
Така покльовка, ребята, ви що?
Да, ребят?
Я такий тяну, я вирішив вже новий вид покльовки зробити. Думаю, буду не різко підкидати, а протяжечкою делать.
Протяжка.
І він такий бабах! Я в шокі.
А сколько у тебя грамм грузик?
десять, десять грам я поставив.
Можно да больше?
Опа, да. Да, кабасик. Ого. Давай.
Давай руками.
Давай подсак.
Да руками може.
Та яка руками, чи лови? Нікіта, подсак, давай. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Ти тихо, тихо, тихо.
Тихо.
Єсть! Диви, як жадно взяв, диви.
Роднулечка, тихо.
Диви, родной, а ну покажи його сюди на камеру. Та показуй, не бійся. Та бери, бери, показуй. Ти вже взяв в руки замазав. Диви, який. А ну нижче, щоб тебе видно було, на заставочку тебе поставив. Вау! Вот это да! Диви, як жадно взяв, диви. А ну этот, пасть йому. Ух ти!
Тихо, тихо.
О!
О, выплюнул, выплюнул.
І знявся. Красавчик, хороший. Хороший. <laughs> Куда, куда? На куканчик? На куканчик, каже. Микита, я зрозумів суть проводки. Я кинув на дно приманку, подивився, як вона там грає. Щоб вона грала, не треба так, так різко підіймати. Треба рівномірно, повільно. Ось як я це роблю. Так, чекаю, поки приманка впаде на дно. І чотири десь оборотика ділаю. Я раніше робив два-три, а зараз роблю чотири. Прям.
Може на равномерочку попробувати.
І результат прям. Вже другий судачок. Так, будемо продовжувати. Блін.
Де як взяв? Дуже, дуже, дуже слабенько.
Диви, як взяв, теж дивись.
Слабенько, слабенько.
Слабенько, геть. Геть за краюшек.
Два удара було, бля.
Ти бачив?
Да.
Вообще офігенно, да?
Дві подачі.
Дві подачі, братанчик. О, давай для заставочки. <laughs> Хорошо, хорошо. <laughs> Так, давай я зніму. Капець, еле-еле.
Братанчик, ти наскільки якось кидаєш?
Братанчик, нормально кидай, работай.
А ну, держи, брат.
Давай.
Что есть?
Опа, поклевочка. Поклевочка. Хороший? Нормальный. Микита, пацак. Вперед. Микита.
Я лечу.
Да давай. Работаем. О, ну.
Сильно здорово для пацака, да?
Сильно здоровий для пацака. Ну нічого. Такий прям пів кіла. Такий мам отпускний.
Отпускний. І підсів, ти бачиш, давив його.
Наш, на що взяв? На Свінг Імпакт біленький, один і шість дюйма.
Кейтеч, не знаю, який це.
Може менше. Да, давай, Никита. Работаем, работаем, поклевочка. Хороший, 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 іде. Іде, іде. Давай, Никита, давай, бігом, бігом.
Ныряй.
Прыгай, прыгай. Прыгай, давай. Хоп. Ух ты! Ай-яй-яй. Оба, есть. Есть. Красавчик, Никита, красавчик, Саня.
Був у нас один бог подхвата, а тепер у нас другий є.
Та ти що, геть? Геть в шахту. Да, передаємо привіт Санечки. Богу подхват, диви яке. Диви, яке м'ясисте. Та поверни сюди. О, хорошо.
Опять кей... <laughs> Опять кейтеч.
Пять дней.
Опа, есть.
Так сюда тяни на берег.
Ого. <laughs> Та лови, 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 лови. Артем Довбик! Артем Довбик! Артем Довбик! <laughs> Не так жорстко, Нікіта. Нікіта, ти що?
Футболист.
Ти його виробив.
Да я футболист.
Нікіта, братан.
Я футболист, братан.
Братанчик, що повісиш, да?
Да я футболист.
<laughs> Я не, я не знаю, чи це попало на відео, ну коротше, от такий судачило.
Я довбик, бля. Так я довбик.
<laughs> Ти Довбик! Артем Довбик! Артем Довбик! Лучший бомбардир Іспанії.
Фу, я тобі сказав, що буде ще сюди. Я тобі сказав.
То я тобі сказав, ти не туди кидаєш, помниш?
Ні, це я.
І кинув туди. Микита! Микита покльовочка, то не може бути. Артем Довбик, він не тільки забиває голи, але, але й тяне, тяне рибу.
Есть, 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 братанчик! Братанчик!
Це Т С Н, вечірні вісті футболу.
Нарешті! Нарешті хоч якийсь!
Веч... На гамблер, на гамблер, який я йому порадив.
Фу, нарешті.
Фух, нарешті, нарешті.
Под, подерж, подерж, будь ласка.
Хо-хо-хо. Скільки, скільки радості. Да, да.
Наконец-то!
Нарешті. Скільки ти ждав цю рибу? Скільки років? А чого ти впав, бля?
Аж сознание потерял, бля.
Втратив, він втратив свідомість <laughs> через рибу.
Ой, братанчик. Ай, братанчик. Ой, братанчик.
Братанчик, ти прям нас, ти, ти, ти воротар, ти нападаючий.
Фу, наконец-то, братанчик.
Акуратно там спінінг ззаді.
Братанчик.
Братанчик.
Подожди, надо еще споймать. Братанчик, да.
Які враження, які враження?
Просто, я в шоке. Просто мне ця рыба не надо, мне просто половить ее.
І як давно ти чекав, її чекав?
Фу. Чекал, бля.
А я чекав, чекав.
Братанчик.
Так.
Подачу дал, видишь, какой хороший.
То ти злякався. Що в тебе за наживка?
Я сознание аж потерял. Да якийсь там гамблер.
Гамблер. Скільки грамів вантажик? Десять?
Да, десь.
Так, красавчик. А я не можу половити, бо хтось обірвав мені все. <laughs> Братанчик.
Братанчик, ну что?
Гамблерочок сработав. Я казав.
Ой.
Це ж я тобі його оснастив, до речі.
Ну да.
Отож, помни мою доброту.
Красавчик.
Все, давай ще один.
Давай, давай.
Ну що, друзі, добігає завершення нашу, наша риболовля, наше відкриття сезону на хижака, яке завершилося дуже гарним результатом для кожного з нас. Тому що кожен з нас з рибою задоволений, протестував купу приманок, які працювали, ви бачили в відео. І все таке. Анонсую подарунок спонсорам за серпень та вересень місяць, тому ставайте нашими спонсорами, приходьте в магазин, отримуйте подарунки. Дивіться, які класні подарунки цього місяця. Це будуть воблера. От такого плану вони на вибір. Різні кольори є. Я їх взяв для прикладу показати. Такі воблерки в магазині ПОПЛАВОК. Микита також є спонсором магазину ПОПЛАВОК, тому ми йому теж даруємо воблер, який він обере. Бачите, людина на такому ентузіазмі не хоче навіть складатися. Вже нічого не видно, але він продовжує ловити, бо рибалка — це емоції, це прям...
А знаєш що?
Чо?
Бо якщо я спіймаю рибу і потемніє, то не буде видно, як я падаю, тому <laughs> ловимо далі.
<laughs> І в номінації на найкраще випускання риби
<laughs> Риби дві тисячі двадцять четвертого року.
четвертого, да, перемагає Микита.
Так, я перемагаю.
Так, Микита, як твої враження від рибалочки загалом?
Супер, відпочинок супер, просто рибалочка супер. Бомба, будемо продовжувати в тому ж самому.
Як тобі твій комплект?
Ти за катушечкою за спінінг?
Да.
Мені подобається. Ти все половив, да, скажи. Катушечка мені вообще бомба.
Плавно, звісно, бо моя вже після товстолобів щось трошки <laughs> дринчить. Ну, взагалі, то, этот, що можеш порадити спінінгістам? От ти не ловив вже скільки і тут зловив.
Що пора? Я? Я не считаюсь. Один судачок це не считається.
Не рахується так.
Не рахується.
Я думав, ти скажеш, не здавайтеся там, вірте в себе, не падайте і не падайте духом.
Да, не падайте. Не падайте. Да.
Все буде рибалочка. Скоро температура ще знижиться і буде, будуть покльовки кращі. Тому підтримуйте наш канал, ставайте спонсорами. Ми в чаті від третього рівня напишемо, де ми саме рибалили. Покажемо на карті. А то, якщо всі будуть знати, то вже риби не буде. Так що Микита буде тепер сюди частіше їздити. З бережка покидати, саме то. Не треба надувати лодку часами. Закинув собі, походив, релакснув. Та й додому смажити рибу.
Такі.
Олександр Юрійович теж вже збирається. Ну скажіть, чайок поп'ємо, скажіть, неймовірно, диви, які краєвиди.
Чи чайок поп'ємо.
А то був захід сонця перед цим. Пташки співають. Микита надіється зловити ще рибу і не впасти.
І не впасти. Все одно це не побачите.
Да. Так що, друзі, на зв'язку. Ми нікуди не зникали. Були труднощі, але ми їх перемогли. І ми знову з вами. Всім пока. Микита досидівся на рибалці, вже, блін, двадцять дві години, скоро комендантська година закінчиться.
Давай, підставляй.
Сидиш тут
Що сидиш? А що робити?
на рибалці. Що воно таке красне?
Каркате.
Хорошо. Що ти можеш побажати нашим підписникам?
О, щастя, здоров'я.
Кохання.
Хай. Трофеїв.
Перемоги. Перемоги.